Дід Мороз – головний герой новорічних свят. І хоча у казку вірити приємно, але за будь-якою пишною бородою завжди ховається обличчя звичайної людини. А може й незвичайної. У гості до каналу «Моя дитина» завітав головний Дід Мороз країни Валерій Потьомкін.
Добрий день вам, шановне панство! Дозвольте привітати вас з Новим роком, бо рік новий ступив вже на поріг, розсипає по хатах веселий стріх. Тож завітайте в казку нашу, в Різдво Христове, в рік новий, і станьте всі чарівниками. Бажаю здійснення всіх мрій.
Поза святковим життям він працює режисером масових дій та ведучим свят. Головний Дід Мороз країни має право вітати з Новим роком перших осіб держави. Загалом дідморозівський стаж у Валерія поважний – близько 30 років. У ролі головного Діда Мороза країни виступає 14 років. Валерій впевнений, найголовніше в роботі – працювати з душею, адже дідусь для малечі – втілення добра та надія на здійснення всіх мрій. Розуміння цих речей прийшло до Валерія з досвідом.
Перший раз я зайшов до діточок, перший раз, не знаючи нічого, як, що, куди. Але дуже хотілося себе проявити як Дід Мороз. Я тоді перший раз зрозумів, коли маленькі ці мацюпусінькі, <laughs> я кажу мацюпусінькі, дуже маленькі діти, вони коли заплакали, коли побіжали до своїх батьків, вони поховалися. Я розумів, що зайшов не Дід Мороз, а зайшов образ його Діда Мороза. Або зайшов без душі, без серця, сказати, що я Дід Мороз, ось, зараз подарую вам подарунки, а ви мені щось розкажіть.
Найперше, що вражає в роботі Діда Мороза – святковий костюм. Його дизайн унікальний. Загалом наряд складається із 17 деталей. При потребі Валерій встигає одягнути все за 5 хвилин. Дід Мороз бідкається. Найбільше проблем з рукавичками. Їх доводиться частенько змінювати.
От ви бачите оці рукавички в мене. Це вже 17-та чи якась, да, 17-та пара. Коли дуже хочеться, вітаєш там діточок, ну, людей, котрі в достатку, все. Але ж маленькій дівчинці, вона подобається ця рукавичка. Вона каже: дідусь Мороз, я так хотіла б цю рукавичку. Папа каже, да нема питань, залишається вона в тебе вже, дитина. Я розумію, що вона залишається, але ж мені треба тепер пошити. І тому якийсь запас є, вже знаєш, розумієш, що треба, щоб було 3-4 пари, може комусь подобається.
Найяскравіший спогад з дитинства Діда Мороза – новорічні ранки в дитячому садку. У ролі казкового персонажа виступала переодягнена вихователька. Радості тоді не було меж. Зараз Валерій переконаний, Дід Мороз має бути професіоналом, адже саме такому дитина справді віритиме, а не сприйматиме його як переодягненого дядечку. Лише справжній Дід Мороз може творити дива.
Приведу вам один маленький зараз приклад, коли ми площа Слави, ми йшли зі Снігуронькою, і маленька дитинка їхала в цій колясці, і бабуся цю дитинку везла.
І 7 кроків, а дитинка була хвора. Мабуть, було чи ЦП було, церебральний параліч, все. Але назустріч дитині, я кажу: дитина, ти сама чарівна і красива, йди на руки Діду Морозу. І коли вона цими ручками піднімалася з цієї коляски, вона зробила мені два кроки на мене, я вже до неї дитини йшов, я підхватив дитину. Але бабуся впала, вона не бачила, за 9 років дитині було чи 10, що вона дитина може ходити.
Для Валерія новорічні свята – суцільна круговерть виступів. Бувало, що за день вітав публіку 17 разів. Та це для нього не найскладніше. Говорить, найбільше часу та сил займає підготовка до свят. Тут треба врахувати безліч деталей, адже діти мають повірити, перед ними справжній Дід Мороз. Як не дивно, але найменше турбот 31 грудня. В цей день можна відпочити перед насиченою нічною роботою. Без неї святкову ніч Дід Мороз просто не уявляє. А щоб витримати алкогольне навантаження цієї ночі, Валерій вдається до хитрощів, адже всім так кортить випити з Дідом Морозом.
Під бородою Діда Мороза радянська грілка. Вона, знаєте, з резини зроблена, да? Під саме горлишко. І коли борода піднімається, келих береться, виливається все в грілочку, за ніч 8,5 літрів. Так що <laughs> п'ю скільки хочу.
У нашого Діда Мороза є свої мрії. А мріє він про власну оселю. У планах побудувати резиденцію Діда Мороза під Києвом. Місце, куди цілий рік зможуть приїздити маленькі відвідувачі з усіх куточків країни. Також там працюватиме пошта Діда Мороза. Задля цієї справи Валерій не пошкодував власних коштів і продав квартиру. Вчинок справжнього Діда Мороза. А спеціально до новорічних свят привітання від дідуся глядачам каналу «Моя дитина».
Шановні мої маленькі дітлахи, хлопчики і дівчатка, шановні батьки, Дід Мороз вітає вас з Новим роком. Це рік золотого коня. Я б хотів би, щоб ви цього маленького золотого коника осідлали, щоб ви зробили цей стрибок до життя, до слави, до кохання, до здоров'я. Бо цей новий рік для кожного з вас принесе великі здобутки тої сили, того кохання, щастя, миру і злагоди. З Новим роком!